Час від часу обирають щасливця зі сторони для вступу в цей священний заклад. Розумієш?
Це насправді. Це воно! Справжнє!
Ми звемо їх читачі.
Це ініціали школи добра і зла. Вона там, де починається правдивий сюжет кожної казки. У школі добра готують героїв, а в школі зла лиходіїв.
Ви хочете сказати, що Білосніжка і Попелюшка, і Джек Бобове зерно жили насправді?
Наші випускники переживають події, що змінюють світ, які стають історіями, що змінюють світ.
Is there a world that I can chase with you?
Це все, про що я мріяла, Егі. Я більше не повернуся до Гавлдону.
Not as it seems, the universe we knew.
Мені тут не місце.
О, Люба, ти заблукала?
Це непорозуміння.
Майбутні герої та лиходії.
Час настав. Ти маєш визнати, на якому ти боці.
Я втомилася бути жалюгідною Софі.
Ти можеш стати такою, якою навіть мріяти не могла.
Into another world.
Ти будеш не лише найпрекраснішою з усіх, ти будеш найсильнішою.
Правил школи треба дотримуватись.
Тут насправді небезпечне зло. Нам треба захистити Софі.
Якщо мій брат об'єднає сили Софі, ніхто з нас не виживе.
Я твій друг. Я допоможу тобі.
Нова я краще.
Is there a world that I can chase with
Я думала, що феї мають бути милими.